Слава Богу, друзі! Новини швидше розходяться, чим я встигаю вам анонсувати. Тому коротко відповім на питання. Так, дійсно, цієї неділі, а саме дев'ятого жовтня, представники Жіночої сили України, в тому числі я, як керівник, несу повністю відповідальність за проведення загальне богослужіння під стінами військової Київської обласної адміністрації. З однією вимогою – прислухатися до нас. Прислухатися до нас, парафіян Української православної церкви. Вислухати нас, жінок, громадянок України, які зазнають постійно тортури, приниження, цькування, де порушують наші права на вільне віросповідання, де б'ють, принижують жінок, дітей, забираючи наші храми. В той час наші чоловіки боронять цілісність нашої України. В той час ми, жінки, залишилися беззахисними тут під час війни. Звертаю вашу увагу, що ми приготували вимогу, де чітко вказаний перелік питань до наших посадовців, де ми маємо право, як громадяни України, як виборці кожного з вас, хто займає м'якеньке крісло при посадах, вимагати. Ми перестаньте захоплювати наші храми. Жоден з нас не змінить свого віросповідання. Жоден з нас не погоджувався в жодні структури, підрозділі, політичні партії, угрупування або просто концертні програми переходити. Ми віримо в Бога і поклоняємося єдиному Богові. Ні в які калини, кораблі, журавлі і все інше залиште собі. Ми вимагаємо представників військової адміністрації, відділу культури та релігіознавства вийти до нас, жінок України, і пояснити, чому не розглядаються наші протоколи рішення зборів, чому не розглядаються наші звернення до посадових осіб. Ми вимагаємо, щоб було керівництво правоохоронних органів, до яких ми особисто маємо низку претензій, коли є відкриті кримінальні справи, чому вони не розслідуються? Коли є приниження, порушення наших прав громадян України відповідно Конституції України, Кримінального кодексу України, але це ігнорується. Я хочу нагадати кожному, хто собі щось придумав. Немає територіальних угрупувань на мирних частинах території України. В нас законодавство одне на всіх, територія одна на всіх, і ми всі разом з вами під одними рашистськими ракетами.
Не потрібно порушувати наші права, мотивуючи це тим свої беззаконня зі зброєю в руках, вчиняти мародерство і прикриватися фейковими патріотизмами. Бо ще не кожен той патріот, який одягнув вишиванку на груди. І ще не кожен той, хто саме голосніше кричить гімн України. Про це говорить кожного дня всі сайти державних структур, де потім ці посадовці, псевдопатріоти, затримуються на корупції. Якщо хтось з парафіян Української православної церкви захоче приєднатися до нас і підтримати в загальному богослужінні під Київською обласною адміністрацією, яка знаходиться біля Це Ве Ка, прошу звертатися за номером телефону нуль шістдесят сім триста п'ятнадцять дванадцять тридцять п'ять. Виключно після ретельної перевірки приєднання до одного з сестринств, хто несе відповідальність за проведення даного заходу, і особисто мій контроль вас буде добавлено. Всі інші провокації, наміри зірвати нам наше мирне богослужіння ми будемо ігнорувати. Якщо з нами Бог, законодавство України, то хто проти нас?